Актор може стати президентом. Північний потік-2 російська пастка. Можем повторити. Соловйов обіцяє. Привіт, привіт! Заваріть чайок та діставайте солоденькі, бо протягом кількох хвилин найголовніше та найцікавіше, що про Україну розповідали та показували світові ЗМІ. І хвилинка любові та ненависті від російських каналів.
Мы ваших украинцев простых обожаем.
Но у нас, говорит, не-не, дослушайте.
Вибори! Куди ж без них? Сайт американського каналу CNBC публікує статтю: «Актор, який грає українського президента, тепер може стати справжнім президентом».
Ты, мой батя, я, мы снова выберем пи***аса.
Про кого ж це? А видання пише про кандидата Зеленського. На думку автора, на виборах його вже серйозно сприймають. І все через високий рейтинг. Однак в публікації так само аналізують, що програма актора є неясна. Тож, якщо він хоче потрапити до другого туру, треба детальніше описати свої плани.
Мы напишем мою программу вместе с тобой.
Заклик Зеленського, вочевидь, розійшовся далеко за межі нашої держави, аж до країни ранішнього сонця. На Фейсбук-сторінці за Зеленського з'явилось ось таке фото. Тут світлина кандидата оточена японськими ієрогліфами. У пості пишуть, що це випуск щоденної японської газети Ніккей, в якій вийшла стаття із заголовком «Люди вимагають нового лідера, який не має відношення до політики». Якщо це не фейк, надрукований на принтері, то для нового сезону «Слуги народу» вже треба готувати японські субтитри.
魂飞魄散。
Поїхали далі. Північний потік-2 – це російська пастка, і в неї потрапила Німеччина. Стаття із такою назвою вийшла на сторінках британського аналітичного видання The Economist. І все тому, що Євросоюз під тиском німців погодився розширити стандарти транзиту для цього Північного потоку-2. І при умовах санкцій ця нова труба, яку обіцяють завершити вже до кінця цього року, розділяє європейців та розлючує американців. Та й Україну вона оминає, це гроші за транзит, ну і хоч якийсь вплив на східного сусіда. Дочекались. Хвилинка любові та ненависті від російських каналів.
Тем временем на Украине продолжается лихорадочная подготовка к выборам.
На Украине стрелки часов перевели лет на 5 аж там назад.
По-перше, по-друге, Україну в російських тижневиках згадували не так часто, як зазвичай, та й намагалися нікого не ображати. Та все ж дещо лишається незмінним.
Когда мы видим возрождение нацизма в Европе, когда мы видим, как нацизм начинает занимать лидирующие позиции в Украине, то мы должны, вежливо говоря, напомнить: не надо нам хамить. Мы этого не хотим, но мы можем повторить.
Ты чего, парень?
Це був СвітПроUkraine з Праги. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Побачимо!